Далі будемо говорити про те, що відбувається з людьми, які перебували під окупацією. Це дуже-дуже тяжко. Зараз ми бачимо, ну, внаслідок нашого дуже успішного контрнаступу на Харківщині звільняється все більше і більше населених пунктів українських, і нарешті українські громадяни можуть побачити волю. От про це ми поговоримо з нашою наступною спікеркою. Це Тата Кеплер, волонтерка, громадська діячка, лауреатка премії «Національна легенда України». Тато, добрий день, чи чуєте нас?
Привіт, привіт, чую.
Ну от з вашого посту я зрозумів так, що ви саме, ну, побували десь на Харківщині і саме там спілкувалися з українцями, які були, ну, більше ніж півроку під окупацією. Чи це справді так? Де ви були?
Так, ми поїхали до Балаклеї, як тільки її звільнили, знову першою медициною, тому що це такий наш профіль, ми постійно намагаємося виїжджати першими з медициною і з лікарем нашим для того, щоб надати допомогу максимально. І ми були в селі під Балаклеєю, були в самій Балаклеї, і ось зараз їдемо далі, виїжджаємо буквально завтра. Те, що люди говорять, коли вони вже якось видихають і розуміють, що вони в безпеці, вони дуже бояться, їх просто півроку кормили тим, що прийде українська армія, всіх їх постріляє, тому що вони були під окупацією, тому що вони не змогли поїхати, тому що вони їли той руський хліб і так далі. Їх просто залякували абсолютно всіх. І вони всі впевнені в тому, що для нас вони просто зрадники. І з цим дійсно треба щось робити, пояснювати, говорити, заспокоювати їх, тому що їм було страшно через постріли, через вибухи, через те, що забирали їх домівки, через те, що люди просто цілими будинками зникали з вулиць, а тепер вони бояться, що ВСУ буде їм мстити. Ну, це просто жахливо.
Ох, ну це справді жахливо, і, ну, з навіть того посту, який ви опублікували в Фейсбуці, ну, так можна зрозуміти, що, можливо, найважливіше це, ну, саме те, що ви зараз сказали, говорити з цими людьми, так? Звісно, що вони потребують багато допомоги медичної, що гуманітарні проблеми, ну і взагалі, коротше, це дуже важко собі уявити, що це таке бути 6 місяців під окупацією. Але от говорити з ними, це, мабуть, найважливіше. Чи ви з цим погоджуєтеся? І як ви гадаєте, чи має от зараз чи маємо ми як держава якийсь такий механізм, щоб допомагати цим людям, ну, виходити з тієї травми, яку вони отримали?
Я думаю, що, на жаль, ми не маємо такого механізму, тому що я його не бачу. Людям потрібна швидка психологічна допомога, просто як швидка медична, така ж швидка психологічна, тому що от ми їздимо півроку, і ці деокуповані території, вони з внутрішнім станом людей, вони дуже схожі. Єдине, що ось така риторика, я таке чула від моїх друзів, які змогли вибратися з Маріуполя. І коли там пробивався хоч якийсь зв'язок, вони дзвонили і говорили, що нам сказали, Київ впав, нам сказали, президент поїхав, нам сказали, ми зрадники. Ну, все просто як по методичці. Говорити з ними обов'язково треба, і я поки навіть не дуже розумію, як це робити. В них не було зв'язку, в когось був, хтось до когось мог додзвонитися, але колаборантів, на жаль, ніхто не відміняв. Були стукачі, які говорили, що ось в цієї людини ще залишився там мобільний телефон, туди підіть, і там цих людей перевіряли. Вони, ну, не чули про Оленівку, вони не чули про Азовсталь, про Маріуполь, про Бучу, Ірпінь, Гостомель. Ось мені навіть в коментарях писали люди, що там батьки в Куп'янську, і коли донька намагалася до них додзвонитися, вона говорила, що, типу, слухайте, ну, Харків це український, не переживайте, ВСУ прийде і вас врятує. І потім зв'язок просто втратився, і протягом там останніх 2-3 місяців його вже не було. Тому вони, ну, це просто важко собі уявити, але ви уявіть, що люди жили в такому повному вакуумі, в такій бульбашці інформаційній і в такому моральному знущанні, і в страху, і в залякуванні. Їх змушували працювати за їжу, їх залякували. Там були історії, які мені розповідали, що там були родичі, де воювали в ВСУ, і приходили військові російські, які показували просто фотографію, так просто кидали роздруковані фотографії закатованих хлопців і казали, ось це ваш. Мати не змогла його опізнати, вона досі вірить, що її син живий, але зв'язку з ним нема. Знову дуже багато цивільних позабирали в полон, як це було і на Київщині, і в Чернігівській області, в всіх областях, де ми були, де вони заходили, вони забирали цивільних у полон, і люди не знають, де вони і що з ними зараз відбувається.
Я думаю, що треба вигадати якусь механіку, просто, я не знаю, хоч бери і газети друкуй, і вези, і розповідай, що діялося, тому що в них був відключений зв'язок, і потім, як мені розповідали, якщо і було телебачення, то це тільки російські новини.
Ну і ми можемо собі уявити, що було по російських новинах, і, звісно, що їм казали, що ну все вже, України немає, ви зрадники і так далі. Там же далі взагалі буде дуже складний процес. В принципі, так, з одного боку були люди, які були просто змушені, як ви кажете, працювати за хліб чи за якусь їжу. З іншого боку були ті, хто, ну, там починали активно підтримувати Росію. І тут дуже буде важко, мені здається, розділити, де вони були змушені це робити, чи вони просто, ну, зневірилися в те, що Україна їх звільнить, і тому якби приймали ці правила гри. Мені здається, що це дуже така непроста моральна дилема. І от як ви гадаєте, ну, зрозуміло, що не може бути зараз рішення, як цю дилему вирішити, але от що далі буде відбуватися на цих територіях? Чи можемо ми це прогнозувати?
Я не знаю, я не аналітик, я волонтер, я просто їжджу з командою, ми допомагаємо людям, але ми, як би це так пояснити, коли ти з ними говориш, ти просто бачиш, ти відчуваєш, тому що так зіграти, ну, неможливо. Були люди, які... Була одна там людина, яка дійсно вона зробила мені такий просто концерт зі сльозами, що от, пожаліть мене, будь ласка, не знаю, чому ми просто привезли медицину. І поки Наталя була на огляді, ця жінка зробила просто там такий цілий, цілий спектакль і почала говорити, ось я видавала їх гуманітарку. І ти розумієш, що, ну, вона не просто видавала. Я думаю, що далі треба дійсно знаходити колаборантів, треба дійсно їх шукати, але я знаю, що були люди, яких просто змушували погрозами. Або ти працюєш, або на підвал. Або ти йдеш там працювати, або ми твого сина заберемо, або ти там робиш те-то, або ми просто заберемо твою матір. І таких погроз було дуже, дуже, дуже багато. І, ну, це якось, це просто неможливо собі уявити, в якому страху там люди жили. Там був один хлопчина, якому 16 років, він зайшов у погреб півроку тому, і він відмовляється виходити з нього. Він каже, все, я тут живу, тому що там зовні мені все страшно, мені некомфортно, я просто боюсь. А ця дитина поїхала 8 років тому від Донецька.
Ох, ну дійсно, ну і дійсно, тут має бути просто такий зрозумілий і дуже впорядкований процес щодо того, яким чином, ну, що буде з колаборантами, так, як їх визначати. Має бути дуже зрозуміла якась шкала, за якою це буде вимірюватися. Звісно, що ми зараз з вами це не зможемо як це вигадати, як саме це буде відбуватися. Я думаю, що це буде і велика, можливо, і суспільне обговорення щодо цього. Чи правильно я розумію, що от більшість людей, які залишилися на цих, ну, вже деокупованих територіях, це літні люди, інваліди, ті, що не могли поїхати. Що там за люди зараз?
Дуже багато літніх людей, дуже багато людей <clears throat> після інсультів, інсулінозалежних, багато, багато людей похилого віку. Є й молоді родини, в яких просто не було грошей. Є родини, там, які просто чудом вціліли, і в них там, наприклад, родичі, вони військовослужбовці, вони служать в ВСУ, і просто їх не здали. Але в них не було грошей, щоб їхати. Тому що з того, що нам розповідали, були люди, які пропонували вивезти за кордон, вивезти в Росію, вивезти в Естонію за там $500 тільки до кордону, і ти не знаєш, там, ти зможеш туди доїхати або не зможеш, що буде на блокпосту і як там далі їхати. Є люди, які мріяли там втікати лісом, але розуміли, що ліса заміновані, тому вони просто залишалися. Є люди, в яких не було грошей, і які просто не розуміли, чому їм треба лишати свої домівки. І вони просто чекали, що Україна прийде і їх врятує.
Ну, я так що правильно розумію, ну, те, що правильно розумію, це вперше, коли, ну, от саме ви, ваша команда має справу з українцями, які перебували більше 6 місяців під окупацією, тому що, ну, до того ми говорили про Київську область, Сумську, Чернігівську, то вона тривала, ну, там більше місяця, півтора місяці, так? То от якою є, скажімо так, різниця щодо того впливу, який мали росіяни на наших людей?
Ну, да. Величезний це залякування, це таке просто методичне, постійне промивання мозку. Мені розповідали, що там були Структури, в яких працювали просто ФСБшники, які прикидалися цивільними, які там десь приїхали в Україну, і вони просто займали різні посади. Мені розповідали, що там і ФСБшники, і російські військові, вони просто оселялися в домівках пустих, там, де люди встигли поїхати, і вони просто забирали собі ці будинки і там жили. І тоді вже всі говорили пошепки, на вулицю майже ніхто не виходив. От спитаєш, що було, люди дійсно, вони так дивляться, кажуть, я не виходив, ну, ми не виходили, ми не хотіли нічого більше бачити, нічого чути. Були люди, яких тримали у полоні. Там був один чоловік, якого ми зустріли, його тримали у полоні 32 доби на підвалі, як вони кажуть. І там були і жінки, і чоловіки, і його катували, і він просто якимось чудом вцілів. Розповідали про хлопців, яких просто розстрілювали в центрі міста, просто щоб іншим було неповадно, як вони говорили. І це, ну, це просто якийсь жах. Вони їх просто годували історією про... Там була одна бабуся, яка коли нас побачила, вона прийшла за ліками, вона почала плакати, і я кажу, ну все, не плачте, все буде добре. І вона ридає і щиро українською мовою говорить, ну що це Байден таке наробив? Я кажу, при чому тут Байден? Який нахер Байден? Ну, типу, це Росія почала цю війну. І я розумію, що там просто так промивали дуже, дуже методично. Просто про все. Що, мов, ніякої української мови, тільки Росія, от ви будете вільні, ми всіх там, ми вас звільнимо і тоді заживемо.
Ну, ми ж побачили, що в Ізюмі чомусь не відбувся концерт Олега Газманова під назвою «Росія тут назавжди».
Ну, це...
Ми всі здивовані, думаємо, а що трапилось, чому так? Ну, якась, ну, треба уточнювати, що там так сталося. Я знаю, що ви займаєтеся цим 8 років волонтерством, так? І от чи можна зараз оцінити, наскільки, скажімо так, Україна, Збройні сили України, наскільки ми залежимо саме від волонтерів?
Угу.
Що змінилося за ці 8 років? Звісно, що ми маємо все-таки зважати на те, що ну, от такої масштабної війни не було, хоча вона дійсно триває з 2014 року.
Ну, мені здається, що дуже залежить все, ну, дуже багато залежить від волонтерів. По-перше, волонтери більш вільні в тому, що вони роблять. І, наприклад, ось якщо брати нас або брати ще людей, які їздять по деокупованих територіях там з їжею або з допомогою, або вивозять людей евакуюють людей, то вони їздять туди, куди система не доїжджає. І немає ще такої системи, щоб це якось було організовано. От зібралися, доокупували територію і поїхали. Тому що, на жаль, системі навіть не завжди можна туди їхати під обстріли. І якщо говорити по запитах, дійсно, ну, масштаби просто інші. Ну, ще рік тому я могла говорити про те, що, ну, армія якось вона укомплектована краще, ніж це було в 14-15 році. Просто є якісь речі, які держава просто не закупає, це якісь дуже специфічні, дорогі речі, ну, тут волонтери допоможуть. Але зараз я розумію, що просто те, що можуть дістати волонтери, держава просто, ну, якось не дістає, не може. І ми якось швидше реагуємо на запити і можемо діставати дуже специфічні штуки. Це якщо говорити і про медицину, і про амуніцію, і про якесь обладнання для військових. І навіть тепер, якщо говорити про цивільне населення, тому що волонтери годують цивільне населення на деокупованих територіях, і це ж все дуже важливо, ну, тому що люди просто збираються і допомагають іншим людям. Я поки не можу сказати, що я бачу якусь таку вистроєну систему допомоги, тому що, ну, бюрократія, вона, на жаль, як була, так і залишається. І, ну, дуже багато ми чуємо також історій про те, що люди досі не розуміють, от в них, якщо, наприклад, брати Чернігівську область або Київську область, там просто потрощені будинки, і система нічого не може з цим зробити. Вона якось намагається допомогти, але це зовсім інші об'єми. І тут включаються волонтери, які дуже підтримують, як мені здається, зараз державу, армію і цивільне населення.
Я впевнений, що ви бачили ці новини, але ми всі слідкуємо за цими такими корупційними скандалами щодо розкрадання гуманітарної допомоги. Про це говорили і на Запоріжжі зараз. От з останніх новин ми бачили це на Одещині, ми бачили це на Львівщині. Як ви гадаєте, це проблема нашої правоохоронної системи, чи це от такі останні промінці, ну, такої української корупції?
А матюкатись можна?
Ні. <laughs> Ні.
Ну, це проблема тих людей, які там стоять у руля. Насправді, ми не працюємо з гуманітаркою взагалі. Ми все, що в нас є, все, що ми возимо, це те, на що ми збираємо гроші, закуповуємо і веземо. Тому що ми вже зіштовхувалися, коли нам приносили якісь там коробки з гуманітаркою, там з просроченими ліками і різними такими речами. Це жахливо. Історія про те, як зникала гуманітарка, там зникали автівки, цей скандал, який був ще у Чернівцях з медичними авто із колишнім губернатором. Просто там якось на себе записав, комусь давав в оренду. Що було. Ну, це просто якийсь жах. Це треба контролювати і, на жаль, я не знаю, яка це механіка, як це контролювати, але треба просто перевіряти людей, які розпоряджаються цією гуманітарною допомогою, і як воно йде, куди воно далі йде. Тому що, ну, просто я не раз чула, що зникали цілі фури, цілі вагони, і навіть в мене поз'являлися після таких історій донатори, які казали: слухай, ми більше не хочемо в невідомість нічого відправляти, давай от ми тобі купимо, що тобі треба по списку, тобі надішлемо, а ти нам розкажеш, де ти це поділа, і все.
Ну так, ми ж розуміємо, що це може, ну, дискредитувати всю волонтерську систему, такі справи.
Ну,
Ну, це дійсно дуже серйозно. Тато, дуже вам дякую за цю розмову. Нагадаю слухачам, Тата Кеплер, волонтерка, громадська діячка, лауреатка премії «Національна легенда України» була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.